Минулорічний санскрін можна використовувати? Привіт, я Анжела, фармацевт та амбасадорка ROSABELLA. І сьогодні детально обговоримо терміни придатності сонцезахисту. Останнім часом побачила не один допис в соцмережах в стилі "санскрін із минулого літа ще є, термін придатності дозволяє, чому б не використати?" Звучить ніби раціонально, але це прямий шлях до опіків та передчасного старіння. Правда, сонцезахисні фільтри втрачають свою активність з першого моменту відкриття. І тут важлива не загальний термін придатності, а цифра у кружечку. Це ПАО – Period After Opening. Ось що відбувається із старим санскріном. У Ф фільтри деградують. Захисна формула руйнується, ви отримуєте ілюзію безпеки замість реального захисту. Навіть якщо ПАО дозволяє використовувати засіб ще декілька тижнів, а він був відкритий минулого літа, краще не ризикувати. Правило безпеки. Кожен сезон новий санскрін. Ваше здоров'я дорожче за економію на одному тюбику. Пам'ятайте, неактивний санскрін гірше, ніж його відсутність. Принаймні, без нього ви усвідомлюєте ризик.